З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбулися у кінці липня у різні історичні епохи. Зазираємо сьогодні на 1000 з лишком років назад. 28 липня, щойно воно минуло, відійшов у вічність князь Володимир, князь Київської Русі, князь Красне Сонечко, князь Хреститель, князь Володимир Великий, який був канонізований і є сьогодні рівноапостольним. Народився він приблизно в 960-963 році, не пізніше 963 року. Ну, літописи точнішої дати нам не дають. Але що помер у 1015 році, 28 липня, ну так це вже точно. Зауважу, через 137 років після його смерті виник наш Кагарлик, згідно, знову ж таки, із записами в літописі. Володимир був онуком княгині Ольги, однієї з перших християнок на Русі, і в 988 році, охрестившися сам, спонукав до хрещення і Київську Русь, і саме звідти починається масова християнізація нашої держави, і йшла вона із, як то кажуть, перемінним успіхом. Володимир був третім сином у свого батька, князя Святослава. До речі, Святослав християнства не визнавав, був він воїном хоробрим і так і помер язичником, і язичництво він ревно сповідував. Так от, був він третім сином, довелося йому у боротьбі за київський стіл вбити свого старшого брата Ярополка, звоювати ще одного брата Олега, і врешті закнязював він із 979-го і князював по 1015-й, понад 30 років. Досить довго, як на ті часи, та як і на ці часи. Заснував він місто Володимир, і сьогодні і в Києві, і в інших містах є багато топонімів, пов'язаних із цим іменем. У Києві Володимирська вулиця, Володимирська гірка. На ній і встановлено пам'ятник хрестителю Русі Володимиру Великому. І в нашому місті є Вулиця, яку назвали іменем цього князя. Взагалі-то Володимир Великий мав кілька дружин протягом свого життя. Лише літописи свідчать, що було в нього 16 дітей, синів і доньок. Всі вони потім воювали за батьківську спадщину, але це вже інша історія. Одним із найвидатніших його нащадків був Ярослав Мудрий. Ось така історія славного князя Київського. У 1586 році англієць Томас Херрісон, можна запам'ятати це прізвище, завозить у Європу картоплю. Уявляєте, сьогодні без картоплі не уявити столу нашого українського, білоруського і московського, та і, в принципі, кухні Європи. За 100 років перед тим Колумб відкрив Америку, і саме звідти прийшли до нас картопля, кукурудза, соняшник, тютюн, квасоля. Тобто ці продукти до 15-16 сторіччя, коли вже сформувалася кухня українців, звички, не були навіть в уяві наших далеких пращурів, але сьогодні сталося ось так. Вперше картоплю посадили в Україні, у Харківській губернії у 1805 році. А в Російській імперії Петро І ще набагато раніше почав її запроваджувати, ще у першій половині XVIII століття. У Європі картопля має свою цікаву історію. Люди не знали, що з нею робити. Квітками з картоплі прикрашали жінки свої корсажі і волосся, намагалися споживати плоди від квіток, але ж вони були отруйними. Ну, словом, врешті-решт допетрили, що картопля – це чудовий продукт харчування. У 1687 році, 25 липня, яке щойно минуло, на Коломацькій раді, на річці Коломак, обирають гетьманом козаки Івана Степановича Мазепу. Прикметно те, що Мазепа був гетьманом аж 22 роки. Найдовше, мабуть, з усіх гетьманів, які були в Україні. Доклався він до меценатства, до підтримки просвітництва, будівництва церков, бібліотек, але найголовніше, звичайно, до створення української держави, яка називалася Військом Запорозьким або іще Гетьманщиною. Ми пам'ятаємо Івана Мазепу як одного із наших основоположних українців. І сьогодні можна визначити ставлення, скажімо так, москалів до нас, коли сказати їм три слова: Мазепа, Петлюра, Бандера. Ось такі, можна сказати, індикатори того, як ставиться Москва до України на прикладі цих справді українських постатей.
У 1708 році Іван Мазепа під Білою церквою страчує генерального суддю Василя Кочубея та полковника Івана Іскру. А чому ці двоє написали Петру І донос на Мазепу, що нібито він веде таємні переговори з польським королем? Петро І із Мазепою були у настільки дружніх стосунках до цього, що Петро І не повірив. Послав цей донос назад Мазепі, і Мазепа змушений був стратити цих зрадників. Звичайно, у нього вже було у голові те, як воювати далі за Україну, шукати собі союзників серед поляків. Ну, як виявилося, знайшов він їх собі серед шведів. У 1863 році, саме ось цими липневими днями, видається Валуйський циркуляр міністра внутрішніх справ Російської імперії. Суть його, якщо коротко, така: заборона друку і поширення української книги. Українську мову не забороняли, але без української книги хіба може існувати мова, хіба може існувати народ? Малороссийское наречие не было, нет и быть не может. Такою була позиція Російської імперії, та потім вона була схожою також і в Радянському Союзі, але це вже інша справа. Звичайно, Валуйський циркуляр, боротися з ним було неможливо. Протестами чи якимись зверненнями, він був таємним і, в принципі, начебто його і не було. Але він посприяв тому, що через 13 років було прийнято Емський указ вже Олександром II, але це вже інша історія, і він далі утискав українську мову і викреслював українців як націю із культурного, книжкового, театрального, історичного та будь-якого суспільного простору. У 1865 році, саме 29 липня, народився Андрей Шептицький, майбутній настоятель Української греко-католицької церкви, і настоятелем він був понад 40 років. Дуже значний період. Взагалі-то при народженні йому дали ім'я Марія Роман Олександр. А вже коли він висвячувався на священнослужителя, то прибрав собі ім'я Андрей. Саме в такій транскрипції Андрей Шептицький. Його достойностей і перелічити важко. Він обстоював Український університет у тодішній Австро-Угорській імперії, підтримав націоналістів уже тоді пізніше, був депутатом Австро-Угорського сойму, тобто посли, їх тоді називали посли Сейму, ну або нашому це депутати. Був він видатним бізнесменом і свого бізнесу підтримав українців і ту ж таки Українську греко-католицьку церкву. Довелося йому побувати під арештом у більшовиків. Врешті-решт, Постаттю він був настільки значною і вагомою, що коли Львів окупували німці, вони не посміли тронути Андрея Шептицького. Так само його не посміли чіпати і радянські війська, коли знову окупували Львів. Помер Андрей Шептицький у 1944 році у віці 79 років. Але пам'ять про цю знакову людину назавжди на скрижалях української історії і, виявляється, не тільки української. Під час війни він переховував євреїв і допоміг не одному десятку євреїв уникнути німецької кари, за що був названий праведником світу. І в Ізраїлі є пам'ятник Андрею Шептицькому. У 1888 році, 23 липня, яке минуло на тижні, було поставлено пам'ятник Богдану Хмельницькому. Ідею установки цього пам'ятника подав ще Максимович. Максимович був ректором Київського університету і приятелем Тараса Григоровича Шевченка, з яким Кобзар переписувався, коли перебував на засланні, а потім зустрічався, коли повернувся із Орських степів. Дуже довго збирали люди, рядові українці, гроші на цей пам'ятник. Врешті зібрали 49 тисяч імперських рублів, але їх не вистачило. І тоді морське відомство надало кілька тисяч пудів брухту, ну, з якого, власне кажучи, мідного брухту, з якого і вилили постать Богдана Хмельницького. Ну, а поштова палата виділила кілька кубометрів граніту. Дуже довго сперечалися, як встановити, в якому напрямку Богдана Хмельницького, де буде його хвіст, перепрошую. Адже тут був Софійський майдан, Лавра, там були інші поважні державні установи, і де встановити передом, а де задом постать на коні. Дуже довго вирішували, врешті встановили так, як встановили. І, як вважають історики, повернутий Богдан Хмельницький у не зовсім зрозумілому напрямку, але вже є як є. І відкрили, нагадаю, цей пам'ятник у 1888 році, 23 липня. Сьогодні цей пам'ятник є однією із візитівок нашої столиці, тому що Богдан Хмельницький – це гетьман війська Запорозького, яке частіше називали українську державу Гетьманщиною, і він у нашій пам'яті назавжди. Тепер пригадаємо, що відбувалося рік назад на святій українській землі, яку топтали чоботи московських окупантів. 29 липня, саме цього дня, в Оленівці рашисти скоїли страшний злочин. Були підірвані Наші військовополонені, які перебували у Оленівській колонії. З них близько 50 загинуло, а 75 теж також приблизно були поранені. Цей злочин, можна сказати, подвійний чи потрійний, тому що, по-перше, військовополонених не можна тримати в колоніях чи в тюрмах, а по-друге, підривати беззбройних людей, які перебувають на утриманні, це також злочин. Ну що ж, ми вже, здається, перестаємо дивуватися глибині того дна, на яке упала московська держава у скоєнні своїх злочинів проти України і проти людства від свого безсилля, від безсилля знищити Україну, від безсилля підкорити собі нескорених українців. Ми стали отримувати артилерійські системи «Хаймарс», і саме влітку 22-го року вони таки змінили розстановку сил на фронті, на сході і на півдні. Влітку було звільнено із їхніх посад голову СБУ Івана Баканова і генеральну прокурорку Венедиктову. Ну, звільнено їх було за те, що вони не справилися з роботою, м'яко кажучи, таке формулювання. Але що таке не справитися з роботою СБУ? Адже це на межі зради. Про це багато говорять, я зараз не буду довго про це деталізувати. Але сьогодні невідомо, де перебуває колишній голова СБУ, завдяки бездіяльності, а може діям якого південь окупований був за лічені дні. Ну а прокурорку Венедиктову нагородили по-своєму і послали послом у Швейцарію. Ну, така історія, така кадрова підбірка влади. І, можливо, ми не все знаємо, щоб якось коментувати це детальніше. Одне скажемо, що кожен день, кожний тиждень, кожне наше колесо у часі наближає Україну до перемоги.